Праві ви чи не праві? Це байдуже. Як відбувається? Навіть якщо ви праві на 100% і ви вистрілили і поранили людину, не буде таке, що приїде поліція і скаже: "Молодець, пожали руку, так тримати. От вони погані, ти гарно зробила", ні, такого не буде. Зразу порушується справа по вбивству. Правий ти чи не правий, на місці міліціонер, там, поліціонер чи слідчий, чи там хто приїде, він не скаже, правий ти чи не правий. Він подякує і порушить справу по вбивству, навіть якщо ви один, а їх п'ять, все одно порушується справа. І тільки в процесі слідства визнається, що ви праві. Тобто, де би ви не приміняли зброю, як би ви не захищалися, чи ви вас додому залізли, чи десь на вулиці на вас напали, ви там патиком вдарили, чи ножом, чи лопатою, я не знаю, там, чим ви його вдарили, чи пхнули, він впав, вдарився головою в бордюр. Справа все одно по вбивству чи нанесення тілесних порушується. Нема інакшого варіанту. У нас таке законодавство. Якщо ти звичайна жінка, а до тебе троє мужиків пристали, і ти там когось пхнула, він впав, а ті втікли, чи не втікли, почали тебе далі бити, ти відмахнулася, ви дістала десь там ніж носиш канцелярський, і вони перелякалися і втікли, ти права? Ну, на тебе троє напали, тебе почали бити, чи гвалтувати, чи ще щось. Ти відбилася, одного з них поранила.
Але згідно закону,
Закону порушить справу спочатку, а потім в процесі слідства встановлять, винна ти чи не винна. Тобто надіятись на те, що я права, і тут я щось там, чи я, чи чоловік зробив, і я знаю, що я правий, нема такого. Законодавство передбачає порушити кримінальну справу фактично відносно вас по вбивству, а вже в процесі, чи там поранення тяжких тілесних, вони будуть розслідувати і доводити, що ви не винна, що це був самозахист. Вони ще можуть, самозахист є перевищення мір необхідної оборони, ще така ситуація є. Тобто я думаю, що я правий, на мене троє напали, я відмахнувся, вони там втекли, чи я їх поранив, я собі, ну, логічно, я один, їх три. Як я можу бути неправим, да, в тій ситуації? А закон каже, що можеш ти бути неправим, тому що ти перевищив міри необхідної оборони своєї.
Ти мав його бити ножом не п'ять раз, а раз. Ну, наприклад, там. Чи ти там мав його не так сильно штовхнути, щоб він вдарився головою і загинув. Це все слідство. Ви не думайте, що ви, відмахнувшися від злодіїв, що ви будете праві. Законодавство каже, що не все так просто. Я вже говорив, що все, що відбувається в стані захисту, якщо ви починаєте рухатися вперед під час захисту, тобто на вас напали, а ви починаєте їх бити, це вже не самозахист, це вже напад, навіть якщо їх багато. Розумієте? Законодавство так каже. Все, що я роблю назад, відбиваюся і машу, це захист. То, що я роблю вперед, це все є напад. Інкримінація злочину може помінятися. Гарний приклад у нас був, вся країна за цим слідкувала, зі Старенком. Пам'ятаємо такого? Правий сектор, він там якийсь чи лідер, чи хто, я вже не пам'ятаю. На нього напали троє чоловік з ножами, чи навіть хтось з нього вистрілив. Затягнулася бійка, вони його троєм різали, вбивали. Він дістав ніж, одного зарізав на місці, другого догнав і теж зарізав. Згідно законодавства, він не правий. Він доганяв, він не захищався, він вже атакував. А атакувати не можна в самозахисті. Розуміємо, так? Да? Що грань між самозахистом, що я захищаюся і я нападаю, настільки тонка, що її можна так от раз і перекрутнути, не думаючи, не знаючи, не розуміючи цього, ми перекрутнули грань захисту і нападу. Тобто ви повинні це дуже глибоко зрозуміти, тому що в стані емоції, в емоціях ви будете атакувати нападника. По-любому бити всім, чим є, лопата, патика знайшли, будете його бити. Це все є напад. Не переходьте ту межу. Інше є перевищення мір необхідної оборони. Чи була в мене, скажімо так, можливість, скажімо так, не причинити йому тяжких тілесних? Це експерт буде говорити. Для чого ви його там лопатою били два рази, як можна було вдарити раз? Ну, фактично, так? Да? Чому два, а не один? Значить, це перевищення мір. Є, скажімо так, ще таке поняття, як, я не знаю, як воно правильно називається, мнима загроза. Я подумав, що на мене скоїться напад, і я почав захищатися. Тобто ж на вулиці підійшли, попросили вночі закурити, а я зразу почав його бити, тому що я перелякався. Троє мужиків отаких просять в мене некурящого закурити. Я почав атакувати, а потім виявляється, Що вони і не мали наміру. Далі, в судочинстві, бо я, можливо, вдарив, хтось впав. Розумієте, що людина загинути чи травмуватися глибоко до тяжких травм може, ну, просто не хотячи. Отак штовхнули, ноги поїхали головою в бордюр. Все, ви вбили людину. Не хотячи. Ви втолкнули, він послизнувся і впав. Що тут такого? На мене нападали, я відштовхнув. Вже зовсім інша кваліфікація починається діяти. Це вже є або тяжкі тілесні, або вбивство з необережності і так далі. Тобто всі ці речі треба перед тим, як зайти в подію якусь, розрулювати її, коли там напад чи там ще, сто раз подумайте. Є золоті слова. Я, ну, кожному треба, скажімо так, я вже на минулого разу говорив, це усвідомити зараз, що я вам скажу. Різниця між мудрим і розумним. Я вже це говорив. Мудрий і розумний. Розумний знайде вихід з будь-якої ситуації. Мудрий туди не попадає. Тому, якщо ви йдете, чуєтеся, я вже говорив, повні сили енергії, бачите можливу якусь загрозу, там стоять двоє людей, які, можливо, можуть там чіплятися до вас, треба обійти. Який би ви фізично підготовлений не був, тому що ця історія може затягнутися тим, що вони підійдуть, ви толкнете, він впаде, головою вдариться, і у вас головняк на рік. Суди, допити і доводь, що ти не хотів. А нормальний адвокат каже: «Чого ви туди йшли? Ви бачите, стоїть два неадекватних чоловіка, чого ви туди йшли? Ви провоцирували чи що?» Тобто адвокати — це такі люди, які можуть швидко вашу самооборону перетворити в напад, де ви станете винуватим.